Е, машина, до нас. Ні, не до нас, попри нас. Е, приїхали на цей, пацки, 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 вони поїхали на цю хуйню.
Що? Тихо, тихо, тихо.
Погнали, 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 погнали.
Я поняв, поняв.
Не на ямі. Лиш треба безпалівно.
Я теж йду до них. Та, Хайм, візьми велик в машині. Вони на машині чи на чому були?
Да.
По кришку хоча б. У мене пулемет случай.
Пізд.
Куда они уебают?
Блять, хай ну на... затикай, затикай, заїжджай прямо на яму. Раз ти вже на машині. Прямо в яму заїжджай.
Вони під машиною.
Хайм, красавчик. Блять, машина горить зараз, їбане.
Отходь, отходь, лучше.
Все, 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 нормально. Заткали, типа, тип у ямі. Це де, сука, блядь?
Він один був?
Я не знаю, от я не, я не бачу, скільки їх їхало. Один, два. Це де, сука, там тепер, блядь? Е, треба молік знайти, молік.
За...
Гранатами там нічого не зробиш, від, блядь. Моліка треба хуйнути, блядь, під двері.
Нет, стойте, парни, стойте. Сейчас сделаем не так. Отойди, отойди, отойди.
А, зона?
Підожди, за зону.
Ну, варіант.
О, хорошо пошло.
Це де, сучка, блядь. По нас хуярять.
Спіді.
А звідки не бачу.
Бачу, тут машину взяли, уїжджаю.
Так, чи, ні, лише, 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 лише. О, молік, молік, але закинь прямо під двері. Він там згорить нахуй зараз.
Він один?
Він, я не знаю, якщо він один, то він цей якщо. Все, <laughs> двоє!
О, о, троих, троих,
Ой-ой-ой.
О, троє, блядь!
троих, троих.
Троє нахуй! Єба!
Один подох.
Все, есть.
Один здох, але два ще живі. А, ти так заплішив машину, що її від вже й не витягнути, блядь.
Та охот я їх запакую тут, я гранату кину.
Я хотів просто її в двері засунути.
Блін. Прокол. Ладно.
А, ще один, ще один відкис.
Они сдохли.
Ще один відкис.
Сдохли двое.
Підожди, машина ще не повністю.
Та ще один має бути.
Трое сдохли.
Від, тікай, давай зірву так машину. Від.
Підожди, підожди, надо якось.
Зараз вона бахне, блядь, вона відлетить сама.
Та ні, ні, ну зачем? Ну блін, ну залізти, забрати. Ну, ну зачем ти це зробив?
Та бахне, вона зараз вилетить відти, ти її не витягнеш. Все. Їдь забирай.
Ладно.
Але аби з нами таку саму. Здоров. <laughs> Педики. Лежу. З чіпами, блядь, хуйня.
О, у них два передатчика чіпів. Я один взяв.
Хуя собі, блядь, чіпи, чіпи рульні.
О, эм двадцать четыре.
<laughs> М двадцять чотири я маю.
двадцать четыре. О, дым.
А, а, слухай, а чого тут чотири я?
Ще одна М двадцять чотири.
А, ні, три. Три. Парашут, вся хуйня.
Спасательний шар є.
Єбать, чуваки залуталися, я тобі кажу. Оце тему тепер зробили, блядь.
Так, тепер треба дивитися, щоб нас так само не закрили.
Ну, всяке може бути. Гранати все збираємо нахер. Я передатчик один узяв.
Ух ти.
Так, це є. Возьму ще оце.
Так, блядь, а шо я свою кофту потерял?
Тихо.
Машина, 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 вилітай.
Ерунда.
Виходи, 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 бля, закрию. Та не по мені, блядь.
Та ну блін, не перед машиною.
Все нахуй.
О!
Готово, готово. Куда ж ти прям перед пулеметом вибіг?
Оце я, блядь, дав, оце я, оце я зробив базу нахуй. База, емітер, колектор, блядь, пізда нахуй. Дай мені залу... захилятися, блядь. Взяв по мені стріляє, блядь. <laughs>
Так ну що ти прям перед пуліком вибігаєш?
Ну то, блядь, мені треба манцети нахуй, манцети, манцети.
Ой, блядь, сука, испортил третий жилет.
Мені теж чуть-чуть портило. Що там в них було? Блядь, пізда луту нахуй, бери.
А мне надо обвесы, блядь.